Жінка 12 років страдала на кровотечу. І що вона зробила? Дію віри. Вона сказала: якщо тільки доторкнуся до його одягу, я видужаю. І що вона зробила? А далі вона пішла і доторкнулася. І в цю ж мить вона відчула, що кровотеча спинилася, і вона зцілилася. Ісус повернувся і каже, хто це зробив? Тому що він відчув, що сила вийшла з нього. І він подивився на цю жінку і сказав: дочко, віра твоя спасла тебе. Друзі, отако і ми. Зцілення було викуплене для нас 2000 років тому на кресті Ісусом Христом. І тому давайте зробимо дію віри, яка б хвороба не була зараз у вашому тілі. Давайте вірою приймемо оце зцілення в ім'я Ісуса Христа. Я зараз забороняю всяку хворобу у вашому тілі. І я проголошую: віра в зцілення в ім'я Ісуса Христа зцілила вас і зробила повністю цілісним. Зробіть дію віри. Напишіть в коментарях: я повністю зцілився. І будьте як та жінка в ім'я Ісуса.